Ефір на телеканалі ВІККА продовжує програма «Контакт». Мої вітання. Сьогодні говоримо про Україну напередодні виборів. Про це із віце-спікером Верховної Ради, заступником голови Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Миколою Томенком. Вітаю вас, Микола Володимирович, в нашій студії.
Добрий вечір.
Ну, перш за все, пропоную поговорити про перспективи країни, зокрема про головний фінансовий документ. Якщо вірити владцям, то ледве не всенародне щастя чекає нас в наступному році. Що ви скажете?
Ну, я думаю, що зараз важливіше для наших громадян пережити до кінця року. І дуже важливо, щоб проаналізувати і виконати бодай базові характеристики бюджету на 2012 рік. І тому я серед тих людей, які від імені об'єднаної опозиції «Батьківщина» говорять про те, що треба, щоб прем'єр-міністр Азаров не лише в обмеженому колі міністрів на камери, а бодай в парламенті прийшов і прозвітував, як виконується бюджет на 2012 рік. Ви ж бачите, що більшість сьогодні зробила парламент по вівторках, ми вівторочний парламент, тому що в п'ятницю ми не працюємо, бо уряд боїться прийти і прозвітувати про ситуацію. А ситуація, на жаль, дуже тяжка. Ви можете запитати будь-кого з міських голів, представників органів місцевого самоврядування, що сьогодні затримка або рахунок, який, наприклад, йде на оплату чогось, ну, наприклад, там,
Ну, Держказначейство затримує і в нас в Черкасах.
ремонту там, в лікарні, в освіті, там, в ЖКХ, чи в Черкасах, чи в іншому місті, десь в казначействі лежить місяць. Тому що фізично грошей немає, у нас таке покращення наступило, що немає за що платити людям. От я кожен день потрапляю в ситуацію, де до мене звертаються, ну, і земляки, черкащани, щоб я допоміг і захистив їх від сплати додаткових грошей, крім податків. От зараз мені з прокуратури передзвонили і сказали, що вони відреагували на мій депутатський запит, і студенти Черкаського художнього технічного коледжу не будуть платити благодійні внески по 4,5 тисячі гривень за те, щоб поселитися в гуртожитку. Бо це їх право поселитися в гуртожитку, а якщо вони склали іспити, туди вступили. Сьогодні я зупинив цілу низку додаткових поборів там, дитячо-спортивних шкіл по всій Україні. Сьогодні було бажання і міністерства, практично була прийнята постанова по студентах першого курсу, яким не доплачували би додатково коефіцієнт на інфляцію. Тобто, наприклад, другий, третій, четвертий отримав би, а перший не отримав. Так само я це зупинив разом з своїми колегами і студентами небайдужими, які вийшли. Сьогодні тотальне недофінансування системи охорони здоров'я і освіти. Сьогодні вчителі, якими підписують угоди на рік вперед, щоб кожен вчитель хоче більше годин, щоб більше отримати, тому що ситуація непроста. Їм говорять, ви щоб більше годин, напишіть, що ви берете відпустку за власний рахунок, щоб нам зекономити. І в принципі, ну, я не підтримую працівників райвідділів освіти, але місцеве самоврядування потерпає від того, що уряд не вміє працювати, да, і немає коштів на це все.
Ну, це вимушені кроки на місцях.
Тому ситуація є надзвичайно соціально-економічно серйозна, і те, що в Китайської Народної Республіки беруться кредити, чи ще десь беруться невигідні кредити, означає, що нема чим латати ці дірки. Тому я думаю, що справедливо і правильно, щоб бюджет на 13-й рік ухвалював новий парламент. Це люди, яким буде уповноважено формувати новий парламент і визначати курс країни економічний на наступний рік. Уряд може підготувати базові показники, провести дискусію, зібрати з представниками місцевого самоврядування. Але остаточне рішення треба прийняти в грудні, коли буде обраний новий парламент, а не робити бюджет, цей фількину грамоту, коли так само, як приймався на 12-й рік. От я пам'ятаю, там такий по Черкаській області був такий блокнот, де було написано, там 20 шкіл відремонтовано, лікарні відремонтовано, 90% субвенцій центрального бюджету до Черкас надійшли. Ну, дійшли, напевне, тільки всі гроші на вертольотний майданчик біля Канева, який прийняв одного пасажира, самого дорожчого, Віктора Януковича. І це вважається субвенція для черкащан. Абсолютна більшість субвенцій, і автобани обіцяні, і там все на світі, воно ж на папері. На папері, тому що грошей немає і ніхто його не зробить. Тому ще раз кажу, жорсткий контроль за виконанням бюджету теперішнього року, дай Бог, щоб люди зарплати отримали до кінця року. Бо ви ж знаєте, що у нас життя до виборів і після виборів.
Ну, ще й на початку казали, що не вистачить. От я знаю, по Черкасах на кілька місяців.
Да, і сьогодні я бачу, сьогодні всі кажуть, не я, мери кажуть, що грошей не вистачить, бо установка в державі така, що давайте ми вже десь візьмемо займи в кредити і до 28 жовтня проплачемо, а там народ вже проголосує, значить ми правильно порахуємо, а в листопаді, в грудні вже як Бог пошле. Тому моє завдання як людина, яка системно займається і не тільки захистом прав людей, які на Черкащині живуть, а в Україні загалом, зробити таким чином, щоб життя не ділилось до виборів і після виборів, бо після виборів теж треба зарплати і пенсію отримати. Тому ще раз кажу, що ми будемо контролювати, і я звертаюся до людей, чи це студенти, чи вчителі, не бійтесь звертатися, чи до мене, чи до моїх помічників. Значить, я, як в ситуації по вузах, чи як в ситуації по школах, чи як в ситуації по лікарні, буду все робити, щоб те, що передбачається в цьому році, як мінімум пенсію, заробітні плати, ви отримали вчасно.
А ви бачили той проект бюджету на 2013 рік? Там знову...
Ні, це загадковий документ. Нас в черговий раз обманули. Значить, ну, на таких, значить, зараз модно не лише на український народ, а на середньостатистичного депутата, значить, таких їх, ну, якби за донецькою традицією, за лохів вважати, а знаєте, лохів якби не опустити, себе не поважати, як кажуть донецькі. Значить, зробили дуже просто. Вони обговорили за півгодини чи за скільки там бюджет, Міністр фінансів його показав, що документ є. А в Верховну Раду він не заходив. Я можу вам абсолютно впевнено сказати, тому що в мене спеціально люди, помічники це контролювали. Домовились з керівником Верховної Ради Володимиром Литвином і з головою бюджетного комітету, який, до речі, не приїжджав в Київ, а був в Бердянську, як ми розуміємо, на окрузі. Значить, що бюджет ніби зайшов, і нібито його голова Верховної Ради з головою бюджетного комітету, всупереч регламенту закону про державний бюджет, направив назад на допрацювання. Чому так зробили? Тому що бюджет повинен бути поданий до 15 вересня. Таким чином не порушили норму про дату і повернули назад, і вони сидять, зараз працюють. Ну як можна прийняти бюджет, ви мене вибачте, коли ні прем'єр-міністр, ні міністр фінансів не каже нам, що він мусив сказати, яка буде ціна на газ, який буде курс долара, які будуть базові соціальні параметри, які базові будуть економічні параметри і так далі. Тобто написали книжку, де хотіли озвучити 10 цифр, що, наприклад, соціальний рівень підвищиться, все підвищиться в геометричній прогресії, а як воно буде підвищитися і за рахунок чого, ніхто цього не знає.
За рахунок чого, так?
Тому я думаю, що до початку виборчої кампанії от нам будуть здалека показувати і розповідати про щасливе життя, але ніхто, да, реально документ, серйозний документ ми не побачимо.
Але в руки не давати.
І я ще раз кажу, що ми спокійно до цього ставимося, бо наше завдання таке – вимагати зараз виконати бюджет на цей рік, а наступним роком новий парламент розбереться.
Угу. Ну, ви вже торкнулися теми виборів. Минулого разу, коли ви були в цій студії, ви говорили про те, що прогнозували, що вибори будуть надскладними для опозиції. Чи вже справджуються ваші прогнози?
Ну, якщо брати загально, почнемо загально з України, тому що я активно їжджу, як один з керівників об'єднаної опозиції «Батьківщина». Я думаю, пів України я вже проїхав. І загальна ситуація виглядає приблизно таким чином, що практично в кожному окрузі вже визначилися, скажімо, лідери.
Лідери. Угу.
Да, зазвичай це представник об'єднаної опозиції «Батьківщина» і або представник партії регіонів, або, наприклад, багатий чоловік, який самовисуванець, якого в кінці кінців підтримує влада.
Самовисуванець.
Значить, про Черкащину ми ще повернемося, але які загальні особливості цієї виборчої кампанії? Загальні особливості полягають в тому, що все, що робиться за бюджетні гроші, сьогодні в футболках партії регіонів і в комбінезонах розповідають, що це зробила партія регіонів, хоча це за наші з вами гроші, бо це бюджетні гроші. Тобто максимальне використання того, що називається бюджетних ресурсів в інтересах однієї політичної сили. Сьогодні тотальний контроль засобів масової інформації на центральному і на місцевому рівні. Це не лише Черкащина, коли йдеться про державні комунальні, це і центральні канали. На центральних каналах, наприклад, перший національний канал державний, нагадаю всім, що ми за них платимо гроші, кожен із вас платить гроші. Там 100% в новинах одна позиція тільки партії регіонів, інших позицій не існує. Тобто вже зачистили, так мовити, цю всю історію, її немає. І, звичайно, найнебезпечніша історія, яка ми це бачимо у всіх областях, це якби тотальне залякування людей, що є механізми, інструменти, зокрема в зв'язку з ухваленням законопроекту про ці камери, що влада буде знати, як люди голосують.
Я проголосую.
Да.
Угу.
Я зараз хочу сказати, щоб уже не повертатись до цієї теми, бо це загально не стосується лише Черкаської області, що, звичайно, влада розраховує на те, що ну, люди темні, може вважають, що вони неписьменні, значить, не читають нічого, ні з ким не спілкуються. Значить, згідно з законом, ці камери виставляються у двох місцях і фіксують тільки, коли ви берете бюлетень, і щоби ви не кинули 20 бюлетенів у цю урну.
Угу.
Фіксувати, як ви голосуєте, ну це кримінальне порушення кримінального законодавства. Якщо хтось туди загляне, вже кримінальну справу треба відкривати. Це, в принципі, неможливо. Більше того, ця камера максимально показує 1,5-2 метри. Ну як вона побачить, навіть, да, як, ну, так туди взагалі не можна направляти, вона не буде направлена.
Маленьку галочку. Ну да.
Тому я ще раз хочу сказати, друзі, що хто вам не говорив, найвизначніший чоловік – це повна брехня і несенітниця. Заборонено, по-перше, камерами фіксувати, як ви голосуєте, а по-друге, це в принципі неможливо перевірити, як ви голосуєте. Тому всякі розмови голів сільських рад, там, чиновників з райадміністрації, часом бідних директорів школи заставляють, коли бабусям розповідають, що ми ж от написали ваші паспортні дані і написали там ідентифікаційний код, і ми там з камерами щось зробимо.
Все перевіримо.
Це в принципі неможливо.
Угу.
Більше того, я принагідно хочу членів комісії попередити, я автор змін до закону, і, зокрема, виборча документація зберігається 5 років. То якщо зміниться президент, генеральний прокурор і система влади, можна відкрити кримінальну справу по будь-якому факту порушень, тому що посадовці не можуть зліквідувати виборчу документацію. Тому ми серйозно, дуже і відповідально підходимо до історії з голосуванням і, знаючи, що будуть різні так би види підкупу, прямі, непрямі, значить, ми завжди говоримо про те, що людина вільна робити, що вона хоче під час виборчої кампанії, але так, як вона проголосує, жодна людина ніколи не дізнанеться, і всі ці понти про те, що, значить, ми там десь побачимо, чи знизу заліземо, чи зверху заліземо, не відповідає дійсності.
Угу.
Якщо, може, більш спеціально скажу про рідну мою Черкаську область, тому що я активніше і частіше тут буваю, то ситуація виглядає наступним чином. Ми зараз провели соціологічні дослідження у 4 із 7 округів, де наші кандидати опозиції на першому місці. Але вони, ну треба реально сказати, не наскільки випереджають, щоб сказати, що вони вже перемогли.
Угу.
Тобто в спину їм дихає зазвичай або кандидат від влади, або якийсь дуже багатий чоловік, якого підтримує влада. Скажімо, якщо взяти Черкаську область, то тут на першу, чи місто Черкаси, тут за нашими дослідженнями на першому місці Микола Болтецький. Якщо взяти лівобережну частину Чорнобаївський, Драбівський, Чигиринський, на першому місці Володимир Гресь. Якщо взяти Золотоніжський, Леонід Даценко, і де Жашків, і ця частина Маньківка, Анатолій Бондаренко. Це 4 округи. Решта ми ще проводимо дослідження, але, звичайно, їхні конкуренти є доволі серйозні, і ми розуміємо, що ще треба зробити запас, якийсь коефіцієнт на адмінресурс, тому що там десь тюрми, там десь ще якась біда, значить, де заставляють людей голосувати. Тому ми сьогодні готуємо після проведення цих досліджень такі звернення до всіх кандидатів в депутати, які позиціонують себе як українські, патріотичні, які ненавидять і Януковича, і донецьку владу, і Черкаську, і Донецьку, всі на світі. Щоб все-таки, якщо ви на четвертому, п'ятому місці, і у вас 2 чи 1,5%, то абсолютно зрозуміло, що ви не займете. Ну, ви можете зайняти або сьоме призове, або шосте, але ви допомагаєте владі, тому що ви забираєте голоси в нашого кандидата.
Забирають голоси, так.
Тому і по округу Грися багато таких кандидатів, по округу Булатецького багато, по округу там Бондаренка будемо звертатися з проханням, що, друзі, якщо ви дійсно за Україну, якщо ви чесно займаєте проукраїнські позиції, то не дайте людині, яка прилетіла на вертольоті чи на літаку на час виборчої кампанії в Черкаси чи Черкаську область і знову полетить
Після виборів.
після виборів тут перемогти. Є ще одна особливість черкаська. Можливо, от я думаю, чому нам, черкащанам, завжди не везе. В нас завжди на нас експерименти якісь проводять. От у 2002 році Шуфрич провів експеримент, купив округ, правда, не всім заплатив гроші і зник. Його ніхто не бачив живим в Черкаській області, в окрузі довший період. До речі, до мене теж зверталися люди, збирали підписи, що поверніть нам частину грошей, яку ви заплатили до виборів і обіцяли повернути після виборів. І, ну, якби ситуація так і залишилася. І от на сьогоднішній день у нас практично на кожному окрузі є якась така експериментальна ситуація, яка повторює або хоче повторити 2002 рік. От якраз ми з вами тут дивилися про виборчу кампанію Володимира Зубика. Це унікальний чоловік, я вам скажу. Він попадає в категорію, здається, 5 депутатів, які за 5 років письмово зареєструвались 2 чи 3 рази, за 5 років, значить, які жодного разу не виступили, не подали жодного депутатського запиту, значить, взагалі нічого не робили в парламенті, і, здається, можливо, хтось вніс там одну поправку, не закон, поправку. От в мене <laughs> зразу запитання. Значить, якщо ви 5 років взагалі не появлялися в парламенті, от навіщо вам знову туди йти? І коли я ставлю собі це запитання, от я спеціально подивився, бо на моїй батьківщині, де я народився, цей Володимир Зубик іде. Я подивився і прийшов до дуже простого висновку, що ситуація в нього непроста, чому він балотується. Спеціальна слідча комісія займалася такою компанією «Лівела».
Як журналісти пишуть, що це компанія, яку він своїми помічниками контролює, яка на контрабанді нафти не заплатила тільки разово в державний бюджет 2,9 мільярдів гривень. Це рішення спеціальної слідчої комісії, яка це все провела. Ну, зрозуміло, якщо ви не заплатили тільки разово 3 мільярди гривень податок, то, звичайно, вам треба якесь прикриття. Треба депутатський мандат, тому що президента ви цього підтримуєте, але в 2015 році чи в 2013 він буде змінений, прокурор буде змінений, і стане питання, що, друже, якщо ти 3 мільярди не заплатив, треба нести кримінальну відповідальність, тому то і треба прикриття і цей депутатський мандат. І, очевидно, хтось підказав йому, що іди в Черкаську область, там селяни, ну, чисті лохи, значить, уже Шуфрич купив їх там по 20 гривень, зараз, правда, треба більше заплатити. І на сьогоднішній день, от я хотів не Володимира Зубика попередити, бо він, що йому? Він приїхав на місяць, він приїхав, щоб, я приїхав, щоб купити вас. Приблизно, я так розумію, якби меседж його виборчої кампанії. Я хотів попередити наших чиновників, по-перше, тому що ми маємо сьогодні приклади, коли чиновники ходять і організовують безпосередній підкуп виборців. Тобто схема дуже проста. Спочатку вам дається 150 гривень, якщо ви заковтнули, так мовити, цей живець, через якийсь період вас перевірили, ви заповнили документи, ви здаєте ще 150 гривень. А по закінченню виборчої кампанії ще 150 чи 200 гривень. Тобто це приблизно пакет для людини, яка мільярдер, і 15 мільйонів гривень на прямий підкуп, прямий тільки людям, ну це копійка. Значить, для нього це небагато коштує і так далі. Ясно, що він заплатив суму рідній владі, щоб вона не фіксувала, бо міліція мусила б це фіксувати. Тому, якби перше, моє попередження правоохоронним органам і чиновникам, що люди можуть брати. Я про людей окремо скажу, бо їх довели до такої ситуації, що я не бачу тут зла, якщо вони в людини, яка не платить податки і була під розглядом податкової і так далі, візьмуть ці 500 гривень чи 200, чи 300, я не бачу зла. Але коли чиновники замість того, щоб займатися своєю роботою, продають бази даних пенсіонерів, інвалідів, і потім з цією базою даних ходять і збирають гроші, значить, це кримінальні діяння. І, звичайно, ми будемо фіксувати таких людей. Я голові Служби безпеки хочу поінформувати про ситуацію, яка склалася тут. Це, ну, ще такого у нас не було. От, наприклад, Шуфрич ховався. А я читаю в газеті, от наш кандидат, до речі, 8 років він був громадянином такої екзотичної країни Кабо-Верде, а потім став громадянином України. Він казав, що він боявся Януковича і Азарова, Януковича і Кучму. Кучма був президентом і Азаров прем'єр-міністр. Зараз чомусь не боїться уже він Януковича. Так він і говорить, що я прийду в кожне село і залишу мінімум 5 тисяч доларів.
Ну то, друзі, я публічно зараз це оголошую і кажу, то це заява про підкуп, це кримінальна відповідальність, треба справу кримінальну відкривати. Якщо ви під час виборчої кампанії газети розміщуєте, що я прийду і куплю кожне село за 5 тисяч доларів, звичайно, дешево він оцінює наших селян в українських селах, але ну, якби це забавки, друзі, погано закінчується. Тому я в Київ повертаюся, і голова Служби безпеки, я передаю всі матеріали, включаю людей, щоб виявляється, що обласна адміністрація і районні нас не займаються, зарплату отримують не щоб займатися захистом людей, а щоб роздавати гроші на підкуп виборців. Тому, звичайно, це непроста історія. І друга історія, про яку я почув,
Я переб'ю, за мить ми продовжимо. А наш ефір триває. Сьогодні у програмі «Контакт» з віце-спікером Верховної Ради, заступником голови Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Миколою Томенком ми говоримо про те, чим живе Україна напередодні виборів. Отож, прошу далі про перебіг виборчої кампанії.
ще кілька проблем надзвичайно важливих, бо вони дуже резонансні. Фактично, от коли йде виборча кампанія, і в Черкаській області в тому числі, фактично земельне питання стало ключовим. І я вже інформував вас, що як наші черкаські депутати голосували за земельне питання. Неодноразово ми про це говорили. Ну я ж не знав, що Зубик стане черкащаном за місяць перед виборчою кампанією. Він був львів'янином, потім був громадянином Кабо-Верде, а тепер киянин, а тепер хоче стати черкащанином. Так от, мене так само, я цитую, щоб не було до мене питань, рекламую тут газету по-українськи, хоча, до речі, радив би їм виконувати чинне законодавство, тут треба написати на правах реклами. Оце інтерв'ю, щоб не було претензій до вас перевіряючих інституцій. Так от, мій опонент, бо чому мій опонент? Не що він з партії регіонів, а тому що я вважаю, що сьогодні, якщо дозволити продавати землю, а я вам показував документ, де Держкомзем сказав, що максимальна сума, от я чув в ефірі, які тисячі? $200 планує влада за гектар.
За гектар.
І сім'я планує, тому що ж банк створюється під сина президента і під Арбузова, голову Національного банку. Це всі знають в київській тусовці, хто займається політикою. Що вони будуть вам по $1000, $200 – це максимум, що вони планують заплатити. І Держкомзем це написав. Так от, не знаю, хто інтерв'ю це писав нашому кандидату, що перший раз в Черкаси приїхав, що він каже, що коли я їжджу по селах, де нещасні халупки роздовбані і дороги в вибоїнах, то селяни зароблять, ну, одним словом, щоб селяни продавали землю свою, і тоді у них не в халупках будуть жити. Ну, я, на щастя, теж по селах їжджу, і при всій бідності наших селян живуть вони все-таки більш достойніше, ніж в халупках, бо своєю працею, здоров'ям збудували собі не держава, вони збудували собі трошки кращу роботу, але землю продавати свою для того, щоб будувати дороги, ну це абсурд якийсь. Дороги повинна будувати влада за ті податки, що платять селяни. Вони вже скільки напрацювали на цю державу, щоб ще їм продати землю і будувати будувати дороги на цю землю. І от і каже мій колега, ну по парламенту, правда, я ходжу і працюю, а він не ходить, що от мене запитують серйозні інвестори з-за кордону, коли можна у вас купити землю. То, друзі, давайте ще ми інвесторам за кордоном продамо черкаську землю, і тоді в мене, я тепер розумію, чому мільярдери приїхали в Київ на час виборчої кампанії. Вони говорять, цих лохів ми купимо, той за 5 мільйонів доларів купує, той за 10 мільйонів доларів купує, вони проголосують, чарку вип'ють, значить, заплачуть після виборів, що неправильно зробили, а ми заберемо землю, ми проголосуємо, тому що більшість буде наша, партії регіонів і комуністи, які кажуть, що вони проти землі, а Мартинюк 10 разів ставив на голосування, щоб створити земельний банк. То разом з комуністами цю землю і продадуть по 200 доларів, і тоді будуть розповідати, як життя покращилось. Тому ще раз хочу сказати, я абсолютно переконаний в тому, що ми навчилися після цієї історії з Шуфричем в 202 році, що взяти гроші і потім проголосувати і не знати, що робити, вже цей варіант не пройде. Але тим не менше, я займаю дуже тут ліберальну позицію. Я кажу, що якщо якийсь чоловік, ну, вважає, що дійсно на Черкащині живуть такі темні, дурні і неосвічені люди в халупах напіврозвалених, то, звичайно, треба все забирати. Все забирати, що дають. Але ще раз я кажу, що коли йдеться про підкуп, який здійснюють конкретні люди, от ті, що здійснюють, вони, в них вчинки кримінальні. Ті, які беруть, що вони кажуть, ми допомогу вам даємо. Допомога, ми ж ніколи не відмовлялися. Але ще раз кажу, що десь через тиждень я хочу приїхати з моїми колегами американськими, європейськими спостерігачами. Вони до мене звернулись, кажуть, що Миколаївич, скажи, от каже нам Янукович, а зараз, що ще чесно, демократично, покажи мені регіон, де ми побачили, що дійсно здійснюється підкуп. Так я провезу їх в регіон, в свій рідний Чорнобаївський, Драбівський район. Уже, знаєте, у нас в Драбівському районі вже районна влада вирішила, ну грошей вже немає, вже ж так докерувалися, що вони тепер Зубику дали, щоб він платив за автобуси, він платить за рейсові автобуси, щоб та безплатно їздили. І написали, що спасибі за щасливий безплатний проїзд Зубику, місяць він буде платити. Я думаю, що такі люди, скільки вони мають грошей від держави, що я допускаю, що в Чорнобаївському чи Чигиринському районі буде скоро по трубі каналізації горілка текти в місяць. Але ще раз, це не означає, що цей чоловік буде на наступний день тут в Черкаській області щось робити. От коли я їздив по Чорнобаївському, Драбівському та по всій Черкащині років 10 підряд, разом з своїми колегами, чи з Володимиром Герсем, чи з Анатолієм Бондаренком, і ремонтували школи, дошкільні заклади, захищали людей, коли в них землю забирали, я не бачив жодного мільярдера.
От 10 років я нікого тут не бачив. І в минулому році не бачив, і позаминулому. А на виборах всі появилися і кажуть, що ми плачемо гіркими сльозами, що ви живете в халупах. Тому що я розумію, що якщо дивитися на будинки, які в Черкаській області, проти їх палаців, це халупи, напевне. Значить, і ми готові вам, значить, остігнути, щоб ви проголосували. Тому яку позиція моя така, і я переконаний в тому, що ну, все-таки це земля, де і горді люди живуть, і гідні люди живуть. Ну, не всі ж можуть продати свою честь і гідність за 150 чи 200 гривень, а потім шукати тих кандидатів, як шукали і збирали підписи, приходили до мене, де знайти того Шуфрича, щоб він повернув ті гроші. Тому я буду все робити як черкащанин, щоб в нас вибори пройшли чесно. Да, в мене є свої симпатії, я агітую за своїх колег, друзів, які знаю не один рік, але я допускаю, що є інші серйозні впливові люди. Але ну, я не допускаю такої ситуації, щоб людина, приїхавши з мішком грошей, нагло кажучи в обличчя, що я вас прийшов, щоб вас купити, якщо, а що вам мало, я ще дам, говорить він. І щоби Черкащина, про яку ми прославляємо і розповідаємо, що тут Шевченко, Хмельницький і тут чесні і горді люди, щоб це продалася і потім нас усіх, на всіх телебаченнях, у всій країні, як згадували тоді з цим Черкаським Канівським округом, що продався за 20 гривень. Тому я завершую і думаю, що так не буде.
А скажіть, будь ласка,
Бо в мене є оптимізм, я спілкувався з людьми, які говорять, що, ну, по-перше, це для нас приниження, така система виборчої кампанії. І з іншого боку, я сподіваюся, що в нас же ж і розумні люди, вони ж мають свою точку зору, якщо вони бідні, вони гроші візьмуть, а свою позицію збережуть.
А скажіть, будь ласка, як будете захищати результати виборів? Бо ми знаємо, що одна справа, як проголосують, інша справа, як порахують. Попрошу лаконічно.
Ну, я вже сказав про те, що, по-перше, по кожному факту порушення, то, що я сказав по Володимиру Зубику, у нас така сама ситуація практично по кожному округу. Просто в інших округах підкуп менше, як тут. Тут уже наглий, цинічний, якого важко дуже уявити. До речі, от я вдячний Петру Душейку, який знявся на користь Зубика, і він сказав правду. Він сказав, оце прийшов кандидат з потужними фінансами. Ну, добре, що він купив одного, може завтра купить іншого кандидата. Ну, не можна всіх купити, друзі. Ну, давайте всі тоді, значить, хай прийдуть до нас, хтось скупить нас і буде заставляти, що робити, як робити, ще землю вас скупить. І тоді вже точно, давайте кріпацтво помернемо, значить, хай поміщики приїдуть з Києва, вже з Донецька приїхали поміщики, ще з Києва до вас приїдуть, і ви будете працювати кріпаками і козачками. Будете бігати, ще й пісні на ніч співати. Ну вже ж ми в 21 столітті живемо, вже ж пройшли, Шевченківське кріпацтво вже пройшло, щоб його на Черкащину повертатися. Тому фіксація кожного порушення.
Відкриття кримінальних справ і передача до суду. Ще раз кажу, друзі, 5 років збереження виборчої документації. Сьогодні не відкриємо кримінальну справу, ну відкриємо через 2 роки, питань немає. І, звичайно, жорсткий контроль підрахунку голосів в день виборів.
Зрозуміло, ви це говорили.
В Черкаській області будуть іноземні спостерігачі, в Черкаській області будуть журналісти, в Черкаській області буде подвійний контроль, бо ми розуміємо, з ким ми маємо справу.
Зрозуміло, дякую за цікаву розмову. На жаль, час нашого ефіру вже добігає кінця. Маєте буквально півхвилини для того, щоб звернутися до наших глядачів.
Друзі, я загально дуже оптимістично налаштований, бо я чому критично висловив небезпеки? Тому що ми цю небезпеку знаємо за 37 днів. Якщо ми знаємо за 37 днів небезпеку, то ми цю небезпеку зліквідовуємо. Ми зліквідуємо її, наприклад, Зубик, якщо хоче дати 15 мільйонів, хай дає, я не заперечую. Я грамоту йому Верховної Ради вручу, хоч перший раз за 5 років він прийде в Верховну Раду, за те, що він допоміг моїй рідній Черкащині. Але це не означає, що він повинен бути депутатом. Чи ще комусь щось допоможу. Бо я переконаний, що ми скільки вже разів на граблі наступали, що вже 28 жовтня на граблі не будемо наступати. Ви знаєте, 28 жовтня добрий день. Хороший день за знаком, за характером. Це день визволення України від фашистсько-німецьких загарбників. Я думаю, що це знак, що треба визволятися і від інших загарбників, які є в Черкаській області. А сьогодні спеціальний день, я завершую, а сьогодні спеціальний день Друга Пречиста.
Дякую, дякую. На жаль, час уже все нам говорять.
Я хотів всіх поздоровити і сказати, що за нашою традицією, якщо на другу пречисту дощем поливає, то всі негаразди змиває, щоб змили всі негаразди з вашого життя.
Будемо сподіватися. Дякую. Сьогодні гостем студії був віце-спікер Верховної Ради Микола Томенко. Залишайтеся на телеканалі ВІККА. Попереду ще багато цікавого. Щасти!